Всім привітик! Сьогодні я покажу топ-7 вправ для ідеального шпагату. Перша вправа. Одну ніжку ставимо вперед та збоку ставимо руки. Задню ногу піднімаємо та ставимо на носочок. Спину ми тримаємо рівно і піднімаємо колінку. І дуже важливо, коліно не має виходити за носочок. І виконуємо ось таку пружинку 20 раз. Колінко тримаємо рівненько та не згинаємо. Вправа друга. Передню ніжку ставимо між руками. Тут нам потрібно, коли ми нахиляємося назад, носочок натягувати на себе, а коли опускаємося, просто ставити ніжку рівно. Спину ми тримаємо рівненько і робимо ось такі, можна сказати, складочки. Цю вправу виконуємо 20 разочків. Вправа третя. Ставимо ніжку так само, як в попередній вправі, між ручками, натягуємо носочок на себе, заднє колінко, задню ніжку поправляємо, щоб вам було зручно стояти. Натягуємо носочок і робимо ось такі пружинки 20 разочків. На 20-й раз випрямляємо ручки та затримуємося в такій складочці. Пробуємо дістати животиком до ніжки. Носочок натягуємо на себе. Вправа четверта. Ставимо ніжку перед собою між ручками. І це така сама вправа, як вправа номер 2. Але тут ми виконуємо нахили з боку у бік, можна так сказати, гойдання. Носочок має бути натягнутий на себе і робимо повільно такі гойдання. На 20-й раз затримуємося і робимо легесеньку пружинку. Вправа п'ята. Робимо випад. Ставимо ніжку перед собою, ручки ставимо на пояс і робимо легенькі пружинки. Важливо, колінко не має виходити за носочок. На 20-й раз беремо ручки та тиснемо наш таз донизу. І теж робимо таку легесеньку пружинку вниз. Вправа шоста. Передню ніжку ставимо перед собою, так само, як в попередній вправі, але тут ми вже згинаємо ніжку задню і беремося протилежною рукою. Тобто, якщо ліва нога, то беремося правою рукою. Іншу ручку ставимо біля ніжки і робимо ось такі пружинки. Теж 20 разочків. На 20 раз згинаємо максимально ніжку. І сидимо так 10-15 секунд.
Вправа сьома. Передню ніжку згинаємо під себе та сідаємо на неї, задню відпрямляємо. Робимо ось такі нахили. Нахиляємося вперед, і коли назад ми прогинаємося, згинаємо ніжку до голови. Так робимо 20 разів. І ось наш шпагатик. Зараз я роз'їдуся, бо без носків трошки важко. І пам'ятайте, для того, щоб сісти на шпагат, не потрібно займатися кожен день. Можна через день. Головне – регулярність. Всім па-па, дякую за увагу!